Андрій, не зупиняйся!
Пашка, а я
Наскільки ти здав З Н О?
Я не здавав З Н О. Sleep.
Що, що?
I wanna sleep, sleep.
Він хоче спати. Добре, йдемо далі. Йдемо в глибину. Пішли, пішли.
Ой, так в око щось залетіло. Так вийшло. Оно вміло, мені в око комар, комар залетів. Ні-ні-ні, реально залетів в око. <laughs> Все нормально.
Як ти одягнений і чи всі вдома?
Знаєте, по-різному люди говорять, чи всі вдома.
Ну добре, просто щось говори.
Справді дуже люблю чорний колір. Я рахую, що чорний колір — це символ багатства, мудрості і життя.
Ми замітили.
<laughs> Тому, тому це, я дуже люблю си- е, чорний колір, або чорний, або білий.
Добре.
Не знаю, я сьогодні вперше за багато місяців чув віддишку, мені важко було дихати з ними.
Це ти запропонував цю гру.
Ну так, я запропонував, але я привик керувати, знаєш, а не, а не грати.
Тренери не грають, да.
За мене в боротьбі. За мене в боротьбі.
Е, як ти відносишся до таких е, лісових жителів, як ведмеді?
Ну, як сказати, я одного приручив.
Що ще добавиш?
Дивіться, сьогодні е, Володі, як самого крутого холостяка нашої церкви, ми хочемо запитати чотири категорії, які повинні бути у твоїй майбутній жінки.
Жива, кажуть.
Це круто.
Справжня.
Е, справді, коли жінка підробна, трошки дивно.
Ні, ну а далі що? Ну, як сказати. Вихована. Так, це, це, та, це саме перше, що треба спитатися, чи вміє їсти варити. От.
Дивись, Володь, послухавши ці характеристики, ми зрозуміли, про кого ти говориш. Марина, і що ви скажете на це?
На рахунок чого? Шашлику?
На те, що ви найкраще підходите Володі.
А,
Чуєш? А, а давай знімемо інтерв'ю в того дерева. Типу.
Да.
Е, доброго дня. Як ви ставитесь до мурашок, які лажать під вами?
Ой, мурашок я дуже люблю, мурашки реально мої братики.
Ага, дивіться, а що у вас тут за, за вхід? Це е, ваша таємна хата?
Це реально вхід в Нарнію, вам не, роз... вам не розказували просто. Ну, там реально мурашки, там в них свій світ.
Ага, тобто мурашки живуть у вас, так. А можете сказати, якої довжини ви зараз тут виросли?
Е, реально, два метри ростом.
Ого, типу, дивіться, а нам цікаво, ви, ви дуже високі, аж два метри ростом. І нас цікавить, типу, чи були у вас тут ведмеді під деревом, чи ні? Під...
Ось, до речі, цікаво, сьогодні один пробігав, так кричав. А.
А як як? Як як кричав?
А.
Дивіться, хлопці, то, коротше, все ерунда, факти то є фактами, і, коротше, з тим варто далеко не заходити. Основне, щоб не було, основне, щоб не була москалькою, це раз. А по-друге, щоб, щоб була любов.